Вітаю всіх знов на нашому каналі HOLY PUMP. Після невеличкої паузи, скажімо так, невеличкого відпочинку, ми знову вертаємося до нашого каналу. Тому слідкуйте за нами, підписуйтесь, і ми порадуємо вас новими цікавими відео. Сьогодні ми на одному з наших об'єктів, об'єктів компанії «Сахара». Це приватний будинок площею п'ятсот двадцять квадратних метрів, який опалюється за допомогою геотермальної енергії. Тобто дванадцять зондів використовується для того, щоб працював оцей красивий тепловий насос компанії Waterkotte потужністю сорок два кіловати. За... Через те, що тут досить складний рельєф, де розташований будинок, самі зонди були просверлені під будівлею. Тобто не навколо будівлі, а геотермальне поле розташоване саме під будівлею. Однією з особливостей цього об'єкту є те, що в цьому будинку немає жодних конвекторів, радіаторів, там, фанколів чи кондиціонерів. Всі, вся система опалення побудована на поверхневих системах, тобто тепла підлога, теплі холодні стіни, теплі холодні стелі, тобто на стелі розташовані гіпсокартонні панелі з інтегрованими трубами, які використовуються для опалення та охолодження будівлі. Це дає дуже великий позитивний момент для роботи теплового насосу, оскільки система опалення дуже має низьку температуру, відповідно, і ефективність теплового насоса дуже висока. Якщо ми подивимося зараз на уставку температурну, то температура подачі всього-навсього двадцять дев'ять градусів. І середній сі о пі, тобто ефективність насоса, складає шість. Тобто ми з одного кіловата електроенергії отримуємо шість кіловат тепла. Тобто це в шість разів дешевше, чим опалюватися електрокотлом, і, напевно, десь в чотири рази дешевше, ніж опалюватися газовим котлом. А тепер давайте трошки більш детальніше розглянемо, що в нас знаходиться всередині, всередині нашого теплогенератора. Ну, зрозуміло, геотермальний тепловий насос, високоефективні циркуляційні насоси компанії Wilo, дві буферних ємкості, одна з яких для системи опалення охолодження, інша для гарячого водопостачання. Тобто тут зберігається технічна вода, яка потім використовується для роботи ось такої нашої проточної станції. Тобто вода гаряча готується в проточному режимі, що є надзвичайно гігієнічно, немає застою води, не потрібно боротися з легіонелою. Тобто це, в принципі, один з найкращих варіантів взагалі приготування гарячої води, який на сьогоднішній день існує. Окрім того, наша система тут доповнена сонячними колекторами, які знаходяться на даху будівлі. Тут знаходиться у нас сонячна станція. Відповідно, в літній період нагрів зовнішнього басейну, приготування гарячої води буде покриватися саме завдяки цим сонячним колекторам.
Тут у нас знаходиться центральний порохотяг, тобто весь будинок оснащений розетками, повітропроводами, і відповідно центральне прибирання здійснюється завдяки ось цьому пристрою. Звичайно, водопідготовка, в принципі, сучасний будинок не може існувати, скажімо там, функціонувати без якісної води. Це дуже важливо, в принципі, і для нашого здоров'я також. Тобто тут багатоступенева водоочистка від компанії Aquantis. Тут у нас знаходиться величезна кількість насосних груп, які, в принципі, те, що я казав, працюють на контури поверхневого опалення, тобто на охолодження, на нагрів, на стелі, на стіни, на теплу підлогу. Окрім того, в нашому теплопункті розташовані дві вентиляційні машини. Одна з них ось така велика на тисячу кубічних метрів продуктивності, оснащена осушувачем, догрівом і доохолодженням вентиляційного повітря, ну і, зрозуміло, рекуперацією повітря. А також ззаді знаходиться ще одна маленька вентустановочка, яка в нас розташована також тут на стіні з блоком повітропроводів. Вона використовується для однієї з функціональних зон цього будинку. Ну і, звичайно, наша система доповнена зволожувачами, тому що були високі вимоги до внутрішнього мікроклімату. А ви знаєте, в зимовий період повітря сухе за рахунок того, що ми опалюємо наш будинок. Відповідно, наш об'єкт дооснащено ось такими двома зволожувачами природнього охолодження компанії Піклер, які забезпечують в зимовий період вентиляційне повітря з вологістю п'ятдесят плюс-мінус п'ять відсотків. Вологість, відповідно, це дуже комфортно для людей, які будуть незабаром проживати в цьому будинку. Слід наголосити ще на одній особливості цього об'єкту – це використання системи пасивного охолодження. Як я вже казав, у нас є дванадцять геотермальних зондів, і за допомогою ось такого проміжного теплообмінника ми цю низьку температуру ґрунту подаємо на нашу систему охолодження. Тобто, умовно, наше охолодження буде в літ-, в літній період практично безкоштовно. У нас будуть витрати тільки на роботу ось цього циркуляційного насоса. Ну, не знаю, умовно, це в сезон буде там п'ятсот-сімсот гривень виходити в місяць, не більше, на роботу системи охолодження такого великого будинку. Це також одна з суттєвих переваг використання геотермальних теплових насосів, пасивне охолодження, яке ви можете отримати за рахунок геотермальної енергії землі. Ну що ж, ось така красива, високоенергоефективна теплогенераторна у нас вийшла. Ви можете самі бачити результат. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, лайкайте, ставте дзвіночок, нагадування. Робимо клімат правильно.